Дітки, відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю. Погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоду наробити. Здогадались? Так, я вітер. Як відбувається утворення вітру? Що таке вітер? Чи приносить вітер користь людям і природі? Чи буває вітер шкідливим? Про це ми сьогодні разом з вами поговоримо на нашому занятті. Як ви гадаєте, чи може чарівник украсти наше повітря? Яке ж воно повітря? Прозоре, безбарвне, не має форми, не має смаку, навіть не має запаху. Дітки, повітря – це суміш газів, до складу якої входить кисень. Повітря дуже важливе для всього живого. А ви знали, що повітря і вода розширюються за нагріванням і стискаються при охолодженні? Вітер утворюється тому, що скрізь на землі температура повітря різна. За допомогою вітра рухається корабель спеціальними парусами. Вітряки рухаються, можна запустити у небо повітряну кулю. Вітер виникає, де холодніше, повітря стискається і виникає вітер. Що більшою є різниця між теплом і холодом, то більшими будуть сила та швидкість вітру. Вітер приносить користь людям та природі, але приносить і шкоду теж. Страшний ураган – це велетенський вихор, який несе біду людям. Смерч – це теж такий вид вітру, який відбувається на суходолі, воді і у морі. Отже, вітер переміщує хмари, змінює погоду, створює форми рельєфу, піщані кучугури, котловани, впливає на життя живих організмів, поширює насіння рослин, ну і завдає великої шкоди. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!